Вітаю вас, світлячки! Гарного вам дня, ранку, вечора, коли ви дивитесь це відео. Міні такий VLOG. Хочу вам показати, вам подобається цей формат. Я до вас дослухаюсь, все в потоці. Творчий такий VLOG і парфумерний. Зараз у нас триває підготовка до концерту на честь Дня Незалежності. І я сьогодні хочу поділитися з вами якби і творчим, да, процесом, який вам подобається. І декілька ароматів я взяла з собою показати своїй колезі Ванді Дріневській. Вона любить складні аромати, і я переконана, що їй має сподобатись HABIT ROUGE Eau de Toilette Guerlain. І ще пару ароматів взяла JICKY Eau de Parfum Guerlain і ADAM LEVINE For Her. Це з того спектра, який їй може сподобатись. Тому отакий творчо-парфумерний VLOG. Надіюсь, вам це сподобається, і якщо у вас настрій не в духах, він у вас зараз буде в духах. <laughs> Зараз починається репетиція, а я, світлячки, вам нагадую, 20-го, вже післязавтра числа серпня, в будинку офіцерів концерт до Дня Незалежності ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Я маю честь відкривати цей концерт о 18-й початок. Запрошення я знову сьогодні продублюю, скину в групу, яке ви з телефона з мобільного можете охороні будинку офіцерів пред'явити на вході. Вільна посадка, приходьте, хто має бажання і можливість заздалегідь, аби зайняти гарні місця. І не запізнюйтесь, бо я відкриваю концерт. <laughs> Ха-ха. Зараз буде репетиція, прогончик так своєрідний. Прогончик. О 10 ранку я вже співаю. Після командировки. І недоспаних ночей. Отак.
Так, мікрофон.
А давай, а можемо початок, першу восьмерку?
Раз, раз. Раз, раз. Один, два, раз. А можна якось, як мені, бо я тут співаю, мені тут треба бачити диригент.
А, вибач.
Один, два раз, один, два раз, один, два раз.
Будь ласка, є? Вступ.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявши за руку, країну врятуємо. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Отака.
Дякую.
Все, все добре.
А можете оцей вступ фортепіано, щоб був?
Це я дівчулям, красотулям, чим ми займаємось в перерві між репетиціями. Я дівчуленькам Людмила Зеленянська, Ванда Дріневська.
Привіт.
Ванду вже знають, а Людочка Зеленянська Людмила. Я дівчатам показати принесла Жакі Герлен, класика, Допотопна, Оде Парфам і познайомити з HABIT ROUGE, те, що вважається чоловічий парфум, класика, 50 років цій композиції в цьому році. Це ювілер. Ванді HABIT ROUGE сподобався.
Хабіруш, да,
Eau de toilette у нас версія.
це я
Які твої враження, перші враження про нього? От як тобі?
Мої враження, от я сказала, Герлен, це от є Герлен. Це поза часом, поза модою, це, ну, як знаєте, от є Мерседес, Майбах, розумієте?
Відчувається, да? Клас. Клас, клас.
Це саме Герлен.
Клас.
Тобто, просто для мене, наприклад, береш, підходиш до стійки. Якщо це Герлен, то це буде аромат, він практично кожен мені сподобається, я його зможу і буду носити. Так само це стосується і Dior, наприклад.
Бачите, ти просто доганяєш, Мада. Я ж кажу, я дівчатам принесла, кажу, це для тих, хто доганяє.
Доганяю.
Люда, тобі, Жакі тобі сподобались, да?
Мені ці більше сподобалися. Да.
Як вони тобі звучать, Люд? От просто не по нотам, як ти їх відчуваєш? Це дуже важливо, бо ноти, знаєш.
Дуже, дуже насичений запах. Я навіть не знаю, як їх описати. Мені тут є якась кісточка,
Угу.
трава якась є.
Є трава, молодець, є там трав'яний акорд, гальбанума там є акорд трав'яний. Дуже складний. Бач, Люда, молодець.
Класний запах.
Я на рахунок Жакі, я ще не впевнена, я б його
Ну він тобі, до речі, з шалімаром, бо ти любиш, Манда полюбляє шалімар, вибач, що переб'ю, Eau de Parfum, да, тебе верці?
так, полюбляю. Я б його затестила на шкірі і розносила, і подивилась. Тобто я ще не можу сказати остаточно, що я б собі щоб я купила флакон, але HABIT ROUGE це 100%.
Ну, бо це перше враження. Він тільки стартанув.
І я буду моніторити вже, щоб його повигідніше знайти точно.
Я знала, що він тобі сподобається. А я знала, то, що це для дівчуль якраз те, що треба, HABIT ROUGE.
Це просто. Угу.
А Люді сподобався Жакі. Мені і той, і той по-своєму подобається під настрій. У мене Жакі, я прям перед сном інколи його полюбляю, мене заспокоює.
Згодна.
Коли тривоги, отакі аромати я люблю, до речі, Люд. Складні отакі, вони
Мені теж дуже подобається.
багатогранністю. І тут дуже благовонна база. Не така, що церковна, знаєш, що називається.
Ні-ні, тут не
Тут база саме схожа з шалімаром, але без покришок, от Камаза, що я називаю. І мені от цікаво, чи буде тобі вона з шалімаром тотожна цей жить. Але він старший за шалімар,
Угу.
тут є лаванда, да?
сам парфум. Не пам'ятаю, але тут є, да, трав'яний.
Якийсь цитрус, може, є.
Цитрус, бергамот стартує, соло бергамот, да. Ти відчула, дуже правильно відчула.
Мені
Трав'яний акорд ти відчула, молодець.
зараз він розкриватись почав.
Жакі, да? Ти про жакі?
І якась нота мені, от вона мене трошки.
Животіна там є в базі.
О, і це мене трошечки, воно мене.
Там є животний акорд. Це цивета, що називається. Але вона зараз завжди вже синтетична, тому вона по острію лезвія ходить, но, як я кажу, ванідли вона не видає.
Угу.
Не видає. Вона дає, знаєш, як то кажуть, ефект присутності, що парфум, ну, от, ну, для людини, що ти от образ дає.
Угу. Угу. Але кажу, на шкірі, можливо, воно буде по-іншому, так, розношувати.
Оце дає животний акорд в базі. Да, треба тестити на шкірі. Це ж просто на...
А цей я можу і не розношувати. Я точно знаю, що я його.
Ну, можеш затестити от зараз на шкірі, якщо тобі він...
Тут, мабуть, є і хвоя, мені так здається.
Є. Да, молодець, Люда молодець. Бачиш, ти відчуваєш тон, да. Ну, він дуже природній.
Якийсь кедр, може, є.
Кедр по-любому. Є кедр, сандал завжди в основному є у всіх композиціях. Це такі основні такі деревні акорди, які часто.
Угу.
Ну, як і пачулі, вітівер часто дає, але їх можуть на фрагі не вказати маркетологи.
Угу. Угу.
Бо деякі люди, покупці, бачать пачулі вітівер, а це для бабушки, для дідушки, ні, пачулі не моє, а те не моє.
Не буду, це не моє.
Тобто зараз маркетологи роблять так піраміду, щоб продавалось більше. Все одно це ж набор молекул, це ж не положать туди тобі кедр з сандалями, <laughs> як я кажу.
Цікаво, бачите, Habit Rouge сподобався Ванді, сподобався HABIT ROUGE, а Люді Жикі. Але дівчатам сподобалось, бо я б попередила, що це не для всіх, це, да, це для таких носиків, які полюбляють парфуми, ну, такі.
Ну, це вишукано, розумієте?
Це дуже вишукано.
Це вишукано, елегантно, і воно так.
Зборка відчувається, да.
І воно, кажу, поза часом.
Дань традиціям, правда, Вічі?
От поза часом, воно буде актуальне ще довго, на відміну від таких якихось.
Ну, зараз взагалі дуже безліка стає парфумерія, як на мене. Дуже мало коли.
Роблять такі тренди і маркетинг, щось таке вийшло, о, всі почали купувати, і починається щось схоже.
І воно все одне на одне, скажи, схоже, да.
Так, так. А тут відчувається своє, от свій стиль, своє от це ім'я, цей бренд. Він тримає марку.
Да. Дань традиціям. Да, родинний бренд. А починав, вони робили, починали сімейний подряд. Закоси на британські одеколони вони почали робити. Так розвинулося і поступово переросло в сімейний бізнес і стала імперія. Почали авторські далі. Оце Жак Герлен, і в них цілий там сімейний Жан-Поль Герлен. І далі вони перевипускають, перевипускають, вони не знімають ці аромати. Вони їх продовжують випускати. Даже при сучасних компонентах воно звучить автентично, класично.
Автентично.
Дань традиціям. Дуже класно. Мені дуже приємно, що вам сподобалось, дівчата. Дуже приємно.
Дякую. Принось ще, ми будемо ділитися враженнями.
Я вам ще одну зараз перлинку покажу. Дуже заслужена артистка України Наталя Заболоцька завітала до нас на ганьок під час перерви між оркестровими репетиціями. Це важливо. І Наталя сказала, що їй дуже подобається Жикі Герлен, більше 100 років цьому парфуму. З дня випуска, не цьому флакону, звісно.
Чудово. Ну, зрозуміло, да.
Чим для вас це звучить, Наталя Олексіївна?
Звучить?
Ну, не бабушками, дідушками, я надіюсь.
Ні.
О, це хорошо.
Тут таке є цитрус трішечки.
Є, бергамот стартує.
А я дуже люблю цитрусових.
Ну, слухайте, у вас носики такі продвинуті, як мені приємно.
Початок.
Ми творчі люди.
Да.
Ну, мені дуже подобається.
Я теж сказала, що
Ой, клас, я дуже рада, що подобається Наталі.
Що ще?
А HABIT ROUGE от затестить, Ванда, є в тебе де?
А ну давайте, де воно? Ось. Ну.
Це вважається класика чоловічої парфумерії Герлен, але дівчуленьки люблять це.
Ой, дуже схоже на якісь індійські аромати, ще скажу.
Є, є, є.
Ну, сандал не можу сказати, я теж подобається.
Ну тут є кедр сандал. Тут є кедр сандал.
Тобто це різні.
Ну, дівчинка це може носити, як ти вважаєш?
А як же? Я носила.
Бо я ношу.
Я ношу, це мені дуже подобається.
О, я знаю
Але це вважається класика для чоловіків.
Ну, це класика, може, для чоловіків, але це дуже і для яскравих жінок.
А і ці композиції теж 50 років в цьому році. Де яскравих, так.
Тобто, от яскравих жінок, це не таких тендітних, таких маленьких, а от таких яскравих Кармен.
О. От.
Бачите, і колір.
з характером.
І, да, і бачите, і колір тут такий же
Для жінок з характером.
Да, HABIT ROUGE – це як червона накидка наєзника для оцієї конь.
яскравий. Да. Да. А це що таке?
Це ж Жакі, це те, що перше.
А це.
І зараз я вам ще одну перлинку покажу, дівчулі. Зараз я нажму паузу. Так, далі дівчата слухають Adam Levine For Her. Жіночий парфум, але той, який люблять парф задвинуті і видвинуті мальчики.
Австралійський сандал солодкий.
Мені оці дуже подобаються.
Да. Молочний. Люда, тобі дуже подобається, да?
Дуже подобаються.
Вони стійкі, шлейфові. Їх автор, зараз не згадаю його ім'я, він створив Black Orchid Tom Ford, Santal Blush Tom Ford. Ну, в Tom Ford хіти створив.
Дуже глибокий аромат.
Авторські.
Чому? Тому що ці такі більш поверхностні, такі жіночі, а це.
Ну, в них верхні ноти дуже сильно визначені, а тут деревні акорди більше.
Да.
І ваніль, і солодкий сам сандал, він солодкий. Тут деревний більше аромат. І амбра, звісно, амбра.
Угу.
Амбра – це смоляні акорди. Бурштинові ще їх так образно називають, показують.
Оця глибина, тому вони подобаються чоловікам.
Да, чоловіки полюбляють.
Оця глибина оцього аромату, воно ну, мені теж подобається.
Тобі подобається?
Ну, це вони всі класика, всі класичні.
От вони всі класні, вони всі різні.
Ну, цей більш новий, це 2014 рік, здається, прем'єра. Ну, він, це таке теж, да, під класику, звісно. А які тобі...
Я б взяла всі.
Всі взяла, класно.
Да.
Люта, тобі які більше сподобались саме набі?
Ну, мені ось ті сподобались і ось ті останні, да.
Жакі Герлен. Адам Левайн.
Да.
Ванда, що ти скажеш про Адам Левайн?
Ну, мій фаворит — це Habit Rouge.
Я знала, от я знала, Ванда, що Habit Rouge це твоє.
А я б взяла три, чому? На різні моменти, в день, ввечері і чи якісь заходи, то я б взяла всі три, мені дуже подобається.
Я б теж, Наталя, <laughs> бо я їх і взяла. Я так і роблю. Я так і роблю, Наташ. От ми з Наталі родственні душі. Є.
Ой, вибачайте.
Да.
Доброго дня, щось у вас там звук. Ой, ні, порядок.
Я б теж через то, бачиш, Світлана Дмитрівна,
Порядок з'їздили.
Все добре.
порядок, да, слава Богу.
А коли ви повернулися, думала, сьогодні чи вчора?
Вчора.
Вчора в день і сьогодні вже в 9 були, як...
Вже про це відспівали.
Я без 10. Я без 10 прийшла, да.
Молодці! Оце я розумію.
Та, вообще. Да. Да, дякуємо, Світочка.
Дякую.
Тому от я теж під настрій, це в колекції, якби маю під настрій, бо все люблю.
Я хочу сказати, якби я вперше цей аромат слухала, то він би мені, можливо, я б вагалася, хто фаворит.
Хабіруш чи Адам Лева?
Так, Habit Rouge чи цей. Але
От ти першим Хабіруш послухала, да.
сталося так, перший, і він оце моє. От точно це моє.
А я знала, що це твоє, я ж через то тобі його принесла.
Так, Жакі, ну, там є нота, яка мене трошки сверлить.
Я думаю, що це животіночка тобі там не цей. Вона тобі домінує.
Можливо, вона мене відштовхує, да, домінує.
Ну вона така противоречива, ти маєш на увазі. Тобто це не деревний якийсь, бо сандал, ладан, бензоїн, ладан з Шалімара.
Так.
Ти ж любиш благоуці покришки з Шалімара ти любиш.
Люблю, люблю, але ця, вона, ну, погані якісь асоціації у мене негативні викликає.
Тут просто животіна є. Нас, я поняла, бо тут така ярка животіна в Жакі.
Угу.
Більш ярка, ніж в Шалімарі, бо в Шалімарі теж є животіна. Але тут менше благовонності, більше животіни. В Шалімарі більше покришок, що я називаю, а животіни поменше.
Угу.
А тобі тут, бач, животіна виходить соло.
Так, да, на перший план.
А Хабіруш тобі коник подобається в базі, бо тут отакий коник, щоб був в парфумері, тільки такий, як Хабіруш.
Дуже подобається. Так, дуже делікатний.
Я тільки за таких коней в базі. Я <laughs> согласна. Ну, дякую, дуже класно, дуже мені приємно.
Дякую тобі.
Да. Наталя Олексіївна, як ти думаєш, скільки коштує цей мікрофончик, оці парфуми?
Ну, я не знаю, ну, 1500.
Ну, 1500.
Угу. А скільки?
На Нотіно?
Ну, я не знаю, можливо, вони ще є на мейкапі. На Нотіно в цінопади оці 50 міліків Eau de Parfum можна знайти до 200 гривень.
Угу. Угу.
Він продається.
Какая прелесть.
Тому що це селебріті.
Моя улюблена ціна.
Селебріті.
Ага, добре.
Парфумерія Адам Левайн.
Ви мене, дівчата, просвіщаєте.
І це не закос, Наталі, це не закос, це не дюп, не копія якогось від...
Ну, зрозуміло.
Це авторський парфум від автора, який зробив Black Orchid Tom Ford, який коштує, ну, буває по 40, по 50 тисяч.
Угу. Це ще, по-моєму, там, наверное,
Ну,
Santal Blush. Ну, його, якщо порівнюють, дівчата, Santal Blush Tom Ford, теж ж цього самого автора. Скільки він зараз на Нотіно?
зараз хочуть за нього 100 тисяч гривень, а 50 тисяч 70 як?
Це 100 міліків, да? 1070 це без акцій, да, ти маєш на увазі?
Ну, от, а сотка 990, як таке може бути?
Це так підняли ціну. Я їх придбала, дівчулі, десь 2 роки назад за 180 гривень чи щось таке.
2 роки назад це таке.
Ну, він був завжди дуже, просто він дуже мега-хітовий серед пар задвинутих носиків, блогерів, і зараз на нього, видно, підняли ціну. Бо це відомий автор.
Угу.
Це як в Латафа арабський бренд Квентін Біш зробив авторський парфум в Латафі. А Латафа теж 1500, 2000 коштує 100, 100. Але це ж Квентін Біш, і там на ньому бувають інколи ціни отак піднімаються.
Юль, а я би хотіла тебе.
Квентін Біш автор парфум, да?
Так.
Давай, покажи, який.
І він, в принципі, не такий, він досить доволі бюджетний, ну, відносно там Ганімеду.
Ну да, ну бо Квентін Біш, він же з різними брендами працює.
Да, зараз.
І вони різні цінові мають формулювання.
І чи ти його слухала?
Давай, цікаво.
Так, зараз.
Бо я не з усіма його авторськими ароматами знайома.
А, ні, це не він.
Я вже...
А, Bois Imperial.
Буа Імперіаль, це Ганімед пом'якче я називаю. Без сверла, да.
Ось цей. Ну, тобто, він, не розумієш.
У мене люблять його на каналі. У мене одна підписниця Олена з Миколаєва собі офлаконила недавно, повнорозміри, дуже полюбляє ці парфуми. Вони м'якші Ганімеда, без сверла, що я називаю, бо...
Угу. Цікаво.
І дуже гарні дає відгуки, що він дуже стійкий і дифузія без сверла.
Але я теж це читала, але просто от хотіла це.
Він м'якче дійсно звучить в шлейфі, без дійсно цього висверлюючого мінерального акорда Ганімеда, Акігалавуд це називається. Но для мене це, як
Угу.
Я нічого не запам'ятаю.
раніше було в п'ятерки альдегіди в Шанель, це нові неоальдегіди, я так чувствую.
Угу.
Тобто він вже в оці мінеральні акорди ввів в моду. І дуже багато зараз сучасних парфумів вже йдуть по його стопам.
А ще я теж згадала, я слухала, мені, це теж автор Квентін Біш, якщо я не помиляюсь, Хлоя No Made.
Номей, це його, да.
Дуже таке воно таке, ну, приємне.
Це шипер кожаний, шипер фруктовий.
Так, щось таке цікаве.
Дуже класний аромат. Він мені подобається.
Да, подобається.
Ну, його треба тестити на шкірі, бо в теплоту, в жару, там теж база така кожана, там коник може вилізти в базі, бо там абрикоси, там нема верхнього такого
Угу.
Це вам якусь подяку дали, дівчата?
старта прям. Да, там в полі нам на польовому концерті хлопці вручили подяку. І квіти, до речі, в полі. Уяви, де вони достали квіти, ще по 3 трояндочки, букетики нам вручили і
Троянди червоні.
Зайки.
подяки.
Це ми вчора приїхали з командіровки, польові концерти.
Молодці. Ну ж як вишиванка пішла?
Ми не співали вишиванку, там же все фонограма.
Ні, ми не співали вишиванку. Ваня ж з нами не їздив, да.
Ваня ж не було, я забула.
Ми просто репетирували.
А в Донецькій області, де ми виступали в Укритті, хлопці нам після концерту нас пригощали
Піца там, представ, піца. Ну там, виходить, містечко функціонує, не дивлячись на обстріли, там піцерії є.
свіжою. Там немає місцевих практично немає, там військові.
Боже, які у нас люди.
Але місцеві є, і кафешки працюють, піцерії, да, піцу свіжайшу принесли,
Да. І теплу піцу принесли свіжу, уявляєте?
Боже, які люди у
вгощали нас.
А каже, що зараз стемніє, каже, тут будуть валити каби.
нас.
Да, каби там луплять кабами в основному. Тільки стемніє, каби летять.
І нас підвезли, акуратно ми вийшли, так тихенько.
Будинок культури, Наташа, будинок культури, громезний будинок культури, видно іменно кабом його.
Розбитий вщент.
Прямо видно, прям, да.
Ну, зрозуміло, вони унічтожають все те, що більш-менш прилічне.
Ну, це ми вже не про парфуми. Сьогодні сподобався Адам Левайн, вона хоче затестити. Вау, ти на волосечко. Клас.
Да, ну що це нам надовше.
Дякую вам. Мені дуже приємно, що вам сподобались ці складні композиції, що у вас баловані носики, це дуже класно.
Принось ще.
І що вам всім сподобався Адам Левайн. Це класно. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Все.
Дуже приємно. До нових зустрічей, да.
Гарного вам плідного творчого дня, а я вже йду.
Все, да.
Гарного тобі дня.
Всього найкращого.
Дякуємо. Світлячки, я знову в Маріїнському парку. Тут покосили траву, так пахне травою класно. Так я люблю тут прогулятися. Аромат божественний. От дивіться, скільки трави. Як це пахне, клас. Оце шлейф. <laughs> Світлячки, нашу рубрику ми продовжуємо. Який у вас сьогодні аромат дня? Що ви думаєте про Хабі Руж, про Жакі, про Адам Левайн, Фохьо? Пишіть. І, до речі, який у вас аромат дня? Нашу рубрику ми продовжуємо. О, місце сили, моє улюблене місце в Маріїнському парку. Я тут заряджаюся позитивними вібраціями. Кажу, як є. Дуже мені подобається саме тут, в цьому місці. Я вам вже показувала неодноразово. Скульптурна тут така композиція і не одна. Це моя улюблена скульптура. Моя улюблена. Серед таких високих дерев. Дуже мені подобається. І травичку покосили, як пахне травичкою. Дуже класний аромат. І ліства так шумить от уже на деревах. Ще літо, але вже по-осінньому звучить. Звучить оця музика вітру в листві деревній, на кронах дерев. Листва звучить, вітер, да, виспівує саме з листвою уже по-осінньому. Отак що чутно тут, я не знаю, цей звук вам доноситься.
Прямо по осінньому вже це звучить. Сьогодні плюс 22 в день, і так неспекотно вже, вечори такі свіжі. Напишіть, світлячки, яка у вас погода, де ви знаходитесь, як ваш настрій. Дякую вам за коменти, світлячки, за підтримку. Хто, можливо, ще не підписаний на мене, мої нові глядачі, світлячки, будь ласка, підписуйтесь, додавайтесь. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, в інфобоксі є вся інформація, як це можна зробити. Я дякую вам за резонанс, світлячки, і за те, що ви приділили свій безцінний час і подивились зараз. Це імпровізований, абсолютно імпровізований відеовлог. Та-та-та-та-та. Бережіть себе, ніколи не зраджуйте самих себе. Дякую Богу, вищим силам, дякую захисникам і захисницям України. Україна перемагає! Любов рятує світ.